Мої вітання! Як ви вже здогадалися, сьогодні розмова піде про День Святого Валентина. По-перше, потрібно пояснити, ким був святий Валентин. За легендою, Валентин був ранньохристиянським мучеником з Італії. Він, попри закон тогочасного правителя Клавдія Другого, який забороняв шлюби для солдат, надалі вінчав закоханих. Сам Клавдій вірив, що одруження робить воїнів слабкими і збентеженими за свої сім'ї. Тому, коли правитель дізнався про діяльність Валентина, без роздумів піддав його тортурам, а згодом святого обезголовили. Але пам'ять про мученика Валентина не зникла. чотириста дев'яносто шостого року папа Геласій Перший заснував День Святого Валентина. Дехто каже, що він це зробив для того, щоб витіснити римське язичницьке свято Люперкаліїв. А тепер варто поговорити про найбільший символ Дня всіх закоханих, а саме Валентинки. За деякими даними, валентинки стоять за продажами лише на другому місці після різдвяних листівок. Також, зазвичай, валентинки для другої половинки купують саме жінки. Зрозуміло, що більшість листівок до Дня Валентина пишуться анонімно, але щоб іще більше приховати свою особу, відправники для написання використовують іншу руку і не вказують адресу відправника. Автором першої валентинки став французький герцог Карл Орлеанський. В тисяча чотириста п'ятнадцятому після битви під Азенкурком Карл був ув'язнений в одиночній камері. Він був настільки знудьгований, що вирішив боротися з цим дуже неординарно, а саме написанням любовних листів своїй дружині. Найбільш всеохопна валентинка знаходилась на пішохідному переході в Ченду, Китай. Вона була адресована всім жителям міста, майже чотирнадцяти мільйонам людей. Пройдемося по ще кільком цікавим фактам про День Валентина. Найдорожчою валентинкою є валентинка від Аристотеля Онассісі до Марії Каллас. Вона була зроблена зі смарагдів, діамантів та золота. Ще одним символом Дня закоханих є троянди. За легендою, богиня кохання Афродіта, поспішаючи, встала на кущ білих троянд і поранила ногу. А її кров, яка стікала з рани, перефарбувала троянди в червоний колір. Колись у Франції свої почуття до людини можна було розкрити, подарувавши помідор. У ті часи його називали «пом де амур», що перекладалося як «яблуко кохання». Тепер про сучасність. День Святого Валентина не без своїх критиків та контроверсій. Деякі вважають його комерційним святкуванням, де важливіше для людей придбати дорогі подарунки, ніж виражати щирі почуття. Інші вважають, що це свято наводить на стрес та викликає почуття самотності у тих, хто не має партнера. Незважаючи на контроверсії, День Святого Валентина може бути чудовою нагодою задуматись про природу любові та взаємин. У сучасному світі, насиченому технологіями та швидкими темпами життя, важливо приділяти час для виявлення своїх почуттів. Це свято може слугувати нагадуванням про важливість любові, розуміння та підтримки в наших стосунках. Іншим важливим аспектом Дня Святого Валентина є те, як воно підкреслює різноманіття виявлення любові.
Незалежно від того, чи ви в парі або самі, чи ви молоді або старші, кожен може знайти спосіб вираження своїх почуттів. Важливо не тільки святкувати кохання в день чотирнадцятого лютого, але й визнавати його значення в повсякденному житті. У великому плані День Святого Валентина стає не просто святом закоханих, але імпульсом для всіх нас задуматись про те, як ми виражаємо свою любов до оточуючих. Це свято надає можливість відзначити не тільки романтичні відносини, а й подяку та прихильність родині, друзям та всім, кого ми маємо навколо. Тому не забувайте про День Святого Валентина.